Як нам тестувати перекос таза? В яку сторону? Чи так, чи так? Чи в нас може рівно? Для цього кладемо руки на тазові гребні і визначаємо, дивимося в дзеркало, чи вони на одному рівні. Або другий спосіб, кладемо руки між нижнім ребром і тазовим гребнем, трошки прижимаємо і також визначаємо відстань, де більше, де менше. Чи так у нас таз, чи так стоїть, чи можливо на одному рівні. Отже, зараз декілька асиметричних вправ. Допускаємо, що у вас ось такий перекос, права сторона піднята. Тому то перша асиметрична вправа для розтягування м'язів спини, зокрема квадратного м'яза на спині. Ось так робимо. Ногу за ногу і в цю сторону ось так максимально розтягуємо м'язи спини. Ось бачите, такими, отак, пружинимо, от таким чином. Отак, хорошо, потягнули добре. Отже, наступна вправа також асиметрична. Припускаємо, що у вас один гребень правий вищий. Тому то нам треба розтягнути оці м'язи, і ми вибираємо любе підвищення і розтягуємо їх ось таким от чином. Бачите, ногу цю п'яточкою витягуємо. Можна собі дещо допомагати отак от ручкою. Отак витягуємо м'язи спини. Отаким от чином. Можна без руки. Отак от. Друга симетрична вправа, вже цей бік ми навпаки якби піднімаємо. Таким чином цей м'яз ми заставляємо функціонувати, щоб він був в доброму тонусі, для цього піднімаємо таз ось так от вгору. Ось таким чином. Наступна вправа – хода на місці. Не відриваємо носки від підлоги, працюють наші стегна, відбувається балансування тазового поясу. Наступна вправа також хода, але на сідницях. Слідкуємо за рівномірністю кроків, працюємо над мобільністю всього тазового поясу. Наступна вправа – кругові рухи тазом. Слідкуємо за збалансованістю та рівномірністю рухів по спіралі тазом вниз, відтягуючи м'язи спини. Наступна вправа – кругові рухи стегном назад, потім вперед, слідкувати за тим, щоб не було дискомфорту в тазобедреному суглобі, якщо є, амплітуду зменшити. Наступна вправа – сідничний міст. Відчуваємо напруження сідничних м'язів, вниз, вверх, ось таким чином.
Наступна вправа: піднімаємо стегно з цього положення в сторону. Почергово одна нога, потім друга. Виконуючи цю вправу, максимально відтягуємо ногу назад та тіло вперед. Виконуючи цю вправу, ми розтягуємо пояснично-повздовжній м'яз, можна ось так з нахилом, можна взявшись за гомілку. При виконанні наступної вправи важливо не відривати плечі від підлоги. В одну сторону, потім в іншу сторону. При виконанні наступної вправи спинку тримаємо прямо, тазом витягуємо м'язи спини в одну, потім в іншу сторону.